Друзі, про ситуацію, яка очікує нас в найближчий час, озвучив очільник розвідки Кирило Буданов. І так як ми з вами і так знаємо, що у нас досить проблем, а якщо це озвучує така фігура, то проблем, як він каже, в травні, середина травня, початок червня ще прибавиться.
Нас чекає досить важка, за нашою оцінкою, ситуація найближчим часом, але вона не катастрофічна, це теж треба розуміти. Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає казати. Я і про фронт в тому числі. Це комплексний підхід, тому що росіяни будуть використовувати комплексний підхід. Вони проводять комплексну операцію. Не будемо ми про це з вами довго розмовляти, але це важкий період буде. Середина травня, початок червня.
Чи також виступ нашого президента Зеленського, який теж говорить про те, що червень, середина травня, червень будуть проблеми. Раз. А по-друге, президент озвучує про триста тисяч новобранців з боку Росії. Також він озвучує про те, що до дев'ятого травня росіяни мають взяти Часів Яр.
Росія хоче мобілізувати до першого червня триста тисяч бійців. Ми до цього готуємось. До дев'ятого травня Росія розраховує на сході України а, зайняти а, Часів Яр. Я нещодавно був в регіоні, говорив там з бійцями. Бійцям не вистачає а, техніки, щоб боротись з російськими дронами-розвідниками, які повністю коригують артилерійський вогонь Росії, і також не вистачає артилерійського снаряду. Я розраховую, що ми зможемо витримати, що надійде ця зброя, про яку я вам сказав, вчасно, і ми зможемо відбити ворога. І потім розбити плани Російської Федерації щодо повномасштабного, повномасштабних контрнаступальних дій в червні.
Що я можу про це сказати? Тобто, мене радує те, що про це говорять на такому рівні, вже хоча б говорять нам з вами. Такий час настав. Це раз. По-друге, що мене в цьому тривожить? Це те, що, як президент говорить, нас не вистачає озброєння. Добре. Він говорить про те, що не вистачає там боротьби, засобів боротьби з дронами. Так, ну і він не каже, що в нас дронів не вистачає, тому що ми не можемо боротися належним чином з дронами противника. Чому? Я хочу, щоб і Буданов, і президент Зеленський озвучували, що в Росії налагоджено масове виробництво дронів, еф пі ві дронів в тому числі.
А, про те, що вони знаходять кошти, можливості, про те, що вони змогли це зробити. Хай скажуть нам, озвучать в кінці кінців, чому ми не можемо цього зробити. Що нам не вистачає, щоб у хлопців були дрони, і вони могли б вибивати ворога з території. Або зупиняти ці атаки, які навіть плануються. Я вам скажу, я знаю. Держава, ті, хто сьогодні при владі, максимально намагаються, максимально намагаються не просувати ці моменти розвиток виробництва дронів. Вони не те, що не просувають, вони заважають. Вони не дають таким, як ми з вами, не дають виробникам, бажаючим е, займатися цією справою, або тим, хто займається, вони не те, що не допомагають, вони заважають різними законами, правилами, будь-якими варіантами, аби ми з вами не змогли допомагати армії. А чому це так робиться? Я вам скажу, тому що вони спланували і тут заробити грошей. І беруть все під себе. Тому ті, хто десь щось там виробляє, хтось щось розвиває, воно їм пофіг. Саме головне, що вони організовують зараз фірми на своїх там родичів і близьких, нардепи і всі інші. І вони хочуть взяти все до рук. І їх не цікавить, що сьогодні дронів немає. Вони саме головне спланували завтра заробити на цьому. Оце проблема. І про це потрібно говорити. І ми чекаємо з вами.